Що ви знаєте про російську культуру? Балет, Достоєвський і Пушкін, собор Василія Блаженного, ікра, водка і матрьошка. А ще війна, брехня та репресії. Чому культура, що є частиною світової цивілізації, виховала вбивць і варварів? Це питання постало особливо гостро з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Історик Ярослав Грицак вважає, що російська культура не тільки була підґрунтям війни, а й в окремих випадках її спровокувала.
Культура є це те, що є плодом рук людських, і не тільки рук, але й голови і серця. Але головна функція культури – отримати нас від варварства. Бо що протилежно до культури? Це є варварство. От. І якщо культура цієї функцію не виконує, то вона заслуговує на те, щоб бути сканцельована. Російська культура не стала тормозом чи забороною того, що не скотиться російському суспільству до варварства, отже, вона заслуговує на бути сканцельованою.
Із дві тисячі чотирнадцятого року українці почали частіше бойкотувати російські товари і очищувати інфопростір від російських впливів. Однак після двадцять четвертого лютого, коли російська армія почала велику війну, кенселінг став масовим і системним. Українці почали закликати світову спільноту розривати будь-які культурні зв'язки з Росією. Історія вже знає подібні випадки. Бойкотування німецької культури після Другої світової війни. Чим не кенселінг зразка двадцятого століття? Найбільше це відчула тоді німецька кіноіндустрія, адже кіно було одним з найдієвіших способів нацистської пропаганди. До переліку заборонених стрічок потрапили й ті, що були зняті до тисяча дев'ятсот тридцять третього року, тобто до приходу Гітлера до влади. Виявилося, що в цих фільмах були шовіністські ідеї, що згодом призвели до німецького нацизму. Знадобилося кілька десятиліть, щоб євреї знову змогли спокійно слухати Вагнера, а німців перестали сприймати як нацистів. Андрій Білоус, художній керівник молодого театру, що в Києві, вважає, що він як режисер більше ніколи не ставитиме на сцені твори Достоєвського, чи Толстого, чи навіть Чехова.
У нас була певна концепція, певна стратегія, і це був наш фронт. Ми намагалися лагідно українізувати тих людей, які ніколи не ходили в український театр, які вважали себе носіями російської культури. Тому наша задача була їх притягнути сюди, в театр, і заманити саме російськими творами. Вони йшли в українському перекладі, українською мовою. Зараз це аморально під час війни з росіянами використовувати їх культурний продукт. Це так. Ну, справа в тому, що зараз це не потрібно вже. Українізувати лагідно, я думаю, це вже не той шлях. Тепер треба українізувати Нелагідно.
Якщо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в репертуарі молодого театру ще була вистава за мотивами твору Федіра Достоєвського «Ідіот», то зараз команда відмовилася від усіх постановок за російськими творами.
Достоєвський сьогодні – це зброя в руках е, російського солдата. Ще до початку активної фази ми це сприймали як трофейний танк. Ми казали про те, от Достоєвський каже, що е, ніякі е, щастя цілого світу е, не варте сльозинки е, дитини. Ну це ж прекрасна, геніальна фраза, в ній стільки духовності. Хто її слухає сьогодні?
Літературознавець Ростислав Семків каже, що з дев'ятнадцятого століття російська література є темною та божевільною.
Візьмемо там Достоєвського того самого, та, ну там постійно когось убивають в текстах. Це якраз показано як вчинок. Та, звичайно, після преступлення має бути наказання, але цей момент, коли він, значить, вирішує зробити вчинок, там, зарубати старушку, так, от це також дуже впливає і на читачів, і це ще питання, що більше говорить від Достоєвського, так, чим, що він більше промовляє, чи він більше показує рух до такої рішучої дії, там, право імею, чи там вже далі спокуту за це. Вони намагаються приглян-, приглянутися до якоїсь, до внутрішнього світу там, якоїсь малої людини, яка от щось е, намагається знайти якісь там своє місце у світі, відповісти на якісь екзистенційні питання. Е, от, але е, насправді е, їхні сильніші письменники, вони просто прописують пошлость російської дійсності, е, яка от там просто існує <laughs> споконвічно. Так? Тобто це така дискомфортна література, через це дуже нудна, там мало е, яскравих персонажів, е, які би, ну, яких можна було би, а, на яких можна було би взоруватися, скажімо так.
Безкарність і фаталізм – ось ключові ідеї, об які розбивається будь-яка духовність, яку можна розгледіти в російських літературних творах.
Це частина російської традиції фаталізму, який був присутній в російській літературі в дев'ятнадцятому сторіччі і навіть там, на початку двадцятого сторіччя. Пробуючи зрозуміти, хто напав на Україну – колективний Раскольніков, колективний Достоєвський чи колективний Путін. Насправді може виявитися, що це три в одному. Тому що, в принципі, вони всі один одного доповнюють і своїми моральними якостями, і своїми моральними принципами, і своєю якоюсь логічною думкою, що злочин може бути виправданим, а злочинець може бути непокараним. Буча, Ворзель, Бородянка, Ірпінь, Маріуполь – це все відповідь на те, Що означає російська культура в Росії? Вона нічого не означає. Вона, в принципі, є тільки матеріалом для реклами Російської імперії на закордон. Тому що навіть ті люди, на яких вона могла вплинути, вони побігли з Росії, тобто вони виїхали. Тобто, в принципі, все, що годне стати прапором для націоналістичних, шовіністичних російських ідей, стає прапором. Все інше, воно якби відпадає.
Що проти великого світу може зробити маленька людина, як не підкоритися йому та пристосуватися до його жорстокості? Ось чого вчать твори російських письменників-класиків.
Російська культура завжди виступала оцим таким е, легітимним прикриттям для Російської імперії. Тобто, от, ну, ми маємо право на, на щось там впливати на долю тих чи інших країн, тому що в нас класний балет. Ми маємо право вирішувати, як буде, якою буде доля того чи іншого народу, тому що в нас є геніальний там Достоєвський, Толстой і так далі. Тобто, і, на жаль, ну, треба віддати належне, це росіянам це працювало. От, ну, в мене є чимало знайомих, які не можуть на Заході, особливо у Франції, які не можуть відкинути Росію, які не можуть заперечити ті російські злочини проти України, але їм надзвичайно важко засудити Росію, тому що Росія для них це цей толстоєвський образ, який виправдовує все. Їх Росія водночас і лякає, і манить. Ну, хвороблива любов до, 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 до цієї російської культури, якою Росія користається в повній мірі. От, е, популярність всіх тих її Russia Today і так далі, тобто опирається абсолютно на, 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 на те саме, на ті пласти, які були закладені ще Російською імперією там сотні років тому, коли не було Russia Today, але були Пушкіни і Толстої.
На початку ХХ століття, рятуючись від більшовицького терору, до країн Західної Європи емігрувало чимало російських інтелігентів. Пізніше ці емігранти створили потужне лобі російської культури на Заході. А з приходом до влади Путіна розпочався новий період м'якого впливу, який насправді був досить жорстким і чітко продуманим.
Ті, які є закохані в Росію, дуже часто ключем до їхньої симпатії до Росії була російська культура. Тому що в молодості, в дитинстві, в підлітковому віці вони почули щось чи прочитали щось російське, і це їх закохало. Знаєте, це завжди загадковість, загадковість російської душі, містичність, таке все інше їх привабило. Я припускаю, що ми живемо е, в останній фазі цього захоплення. Я вважаю, що Путін цю культуру вбив.
Містичність російської душі виявилась нічим іншим, як нищівним бажанням скоювати злочин і знати, що покарання за нього можна уникнути. Як бачимо, російська культура наче троянський кінь, в якому ховаються вбивці. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете більше дізнатись про кенселінг Росії, переходьте за посиланням під відео.